Ну, будемо чекати результатів виборів у Сполучених Штатах і тоді вже формування команди і більшого розуміння подальшої політики щодо України, наскільки вона буде активною і динамічною. Але якщо ми справді говоримо про взаємну підтримку і всього Заходу, і Сполучених Штатів України, ви абсолютно на правильні речі зауважили, тому в мене буде таке загальне запитання, наскільки виваженою була останні тижні, тому що саме за останні тижні ми могли побачити цілу низку рішень і заяв з боку нашої української влади щодо наших партнерів. А так, я можу виокремити окремо і Польщу, а, да, як Україна вела свою дипломатію, яку ми почули відповідь абсолютно логічно від Польщі, що давайте а, тоді беріть зброю у кредит. І, а, зокрема, щодо реакції на звіт Єврокомісії, а, так, щодо свободи ЗМІ, зокрема, і коли ми відповіли, що ні, вустами влади, що ні, ми не будемо змінювати цю політику, це щодо єдиного марафону. А, ну і щодо запрошення до НАТО, а, заяви Володимира Зеленського, заяви Андрія Єрмака в цьому контексті щодо а, корупції. Тобто ціла низка, я б сказав, ворог просто, ворог заяв, який, який носив такий не те що емоційний, а більш звинуваль, звинувальний характер у бік наших партнерів. І все це і напередодні виборів у Сполучених Штатів, і напередодні того, що справді вирішується доля, подальша доля не лише майбутнього України, так, а й всієї, ну, фактично, фактично світу взаємин між Заходом і Сполученими Штатами. Тож, наскільки виваженою була ця політика заяв і рішень?
Ну, тут якби, дивіться, тут таке враження, що ці всі фрази, про які ви згадуєте, вони говоряться для внутрішньої аудиторії.
І це ще не всі, до речі.
Ну, абсолютно точно. І оці всі інші, але ви такі найбільш яскраві згадали, от вони всі, таке враження, працюють всередину України для того, щоб пояснити прихильникам Зеленської його команди, чому ж черговий раз не вдалося. Мені здається, що це абсолютно хибна політика. В міжнародній політиці ніколи не можна здаватися, треба йти, але тими способами, які є ефективними. Бо на ці заяви, ну, знаєте, знизують плечима, от поляки реагують безпосередньо, та е, Брюссель і Вашингтон е, роблять паузу зазвичай, знов-таки дивлячись один на одного, хм, ці знову щось таке сказали, ну окей, подумаємо. Ось, це абсолютно не наближає нас до результату, а до результату наближає співпраця і пропозиція тих проєктів, які були би цікаві союзникам. Бо, ну, цими вимогами вже очевидно, що далеко ми не просунемось, а спроба пояснити своїм виборцям, чому не вийшло, ну це дуже недалекоглядна політика, тому що ці ж виборці, я думаю, матимуть дуже гострі питання до тих, хто розказував, обіцяв рай на землі, а потім нам розповідають, що нам десь, десь чому Байден винуватий, десь Шольц, десь Макрон чи ще хтось. Ну, перш за все, треба дивитись на себе, і перш за все, якщо ви вже прийшли до влади і так за неї тримаєтесь, ну так вмійте тоді скористатись цими важелями. А якщо самі не вмієте, то механізм уряду національної єдності давним-давно запропонований, і він якраз міг би вирішити оці всі проблеми, про з якими вони впоратись не можуть.
А, зараз вже буквально за хвилинку буду вам дякувати, але е, уряд національної єдності. Чи бачите ви перспективи того, що все ж таки його буде створено а, в Україні?
Ну, ми поки що бачимо дуже різкі заяви про його неприйнятність, та, починаючи від заяви на прес-конференції Володимира Зеленського і закінчуючи нинішніми такими кпинами в цей бік, як на мене, зовсім зайвими.
Так?
Тому що якщо обраний шлях звинувачувати у всьому партнерів, то він не дасть головного, не дасть перемоги і не дасть гідного завершення війни. Бо всі вважають, що от зараз там хтось прийде, порядок наведе, ну так не буде. І, до речі, хто б не прийшов в Сполучених Штатах, до речі, про це експерти теж говорять дедалі активніше в Сполучених Штатах, на жаль, це не означатиме закінчення війни. Тому думайте, як ви любили казати, що і як робити.